Росіяни гатили по Харкову як скажені. Було влучання 48 шахедів. Крім цього, було влучання 4 кабів та 2 ракет. І дуже багато руйнацій, які нанесли росіяни місту Харкова. І, на жаль, головне, що загинули люди. Взагалі, ми маємо на теперішню годину 5 людей, які загинули від цих всіх атак. Крім цього, 40 людей звернулися до медичної допомоги. Зараз у шпиталі перебувають 10 людей, серед яких двоє людей в дуже важкому стані. І хочу сказати, що дійсно такий акт тероризму, який є, коли б'ють по місту Харкову і шахедами, і взагалі такий, знаєте, тероризм, неприкритий тероризм, коли ввечері в дитячу залізницю влучають кабами. І це зрозуміло, бо це була вихідний день. Крім цього, гуляли люди. Це улюблене місто харків'ян для відпочинку. Були діти, родини, вони відпочивали. І так цинічно по дитячій залізниці вдарити – це терор. Дитяча залізниця, де перебувають люди. І крім цього, вечором, коли ще світло, поряд розташований парк, поряд розташовані спортивні майданчики, де завжди багато людей. І кабом бити туди, ну це, знаєте, ніяк не можу навіть сказати, що це означає. Я дуже вдячний нашим харків'янам, які постійно здають кров свою. І у нас є пункт прийому забору крові, і харків'яни здають кров, і в разі необхідності вона використовує. Тобто у нас нема ніякого дефіциту з крові. Дійсно, такої атаки Харків ще не було, так як і жодне місто України не було так атаковане, як місто Харків ніч на 7 червня. Що стосується людей, які загинули, на жаль, так, дійсно загинуло 3 людини, серед яких і, на жаль, робітник нашого комунального підприємства, і молода людина, яка була в приватному будинку, який вщент розтрощений. Так і були звертання багатьох людей, але що стосується цього немовля, то стан, на щастя, задовольний у неї, і очікуємо скорішого одужання повністю. Я хочу сказати, що руйнація дуже серйозна і постраждало 69 житлових будинків.
Серед яких дуже багато багатоповерхових житлових будинків, знесено, практично зруйновано технічний етаж, дев'ятий поверх багатоповерхового житлового будинка. І зараз наші експерти працюють над тим, щоб розробити план того, як ми будемо відбудовувати цей будинок, бо руйнація дуже, дуже таки серйозна. Крім цього, тільки за цей прильот було вибито понад 1200 вікон. Прильоти прийшлися і на приватні будинки. Я вже сказав, один будинок повністю зруйнований, інший ми закрили контури. Потрібно буде закривати ще дахи в деяких будинках. Ми практично завершили зараз, наша комунальна служба, забивати всі, всі контури, відновили електропостачання, водопостачання, газопостачання, бо воно було пошкоджено. І сьогодні ми маємо ці послуги, харків'яни мають ці послуги. Що стосується цих двох під'їздів, які зазнали руйнації, то хочу сказати, що так, ці руйнації є, і вони досить, досить велика руйнація, але будемо відновлювати. Я дуже вдячний сьогодні всім партнерам, які долучилися, допомагають нам щодо громадського транспорту. Це не тільки автобуси, це і трамваї, і тролейбуси, які ми постійно отримуємо від наших міст-партнерів. Що стосується Торіно, то так, у мене була зустріч з мером Торіно під час мого відрядження до Італії. Ми з ним домовились, що вони будуть допомагати місту Харкова. І от як перший такий крок ми будемо отримувати 10 автобусів з Турину для того, щоб ми використовували їм. Хочу нагадати, що сьогодні міський транспорт у нас весь безкоштовний, і дуже багато людей використовують міський транспорт, і нам необхідно його поповнювати і оновлювати, і тому це дуже важливо. Я хочу подякувати і Нюрнбергу, який теж нам надав дуже багато автобусів, і Брно, і інші міста, які нам постійно допомагають щодо громадського транспорту.